Доброго здоров'я, пані панове! Категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, другого лютого, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, і це наш третій брифінг за сьогоднішній день, бо деякі уточнення, звичайно, є, і я не можу їх тримати до завтра. А вважаю, що краще про це знати. Насправді, якщо ви цікавитеся, насамперед це офіційні цифри по лінії повітряних сил, це стосовно нічного удару. Причому, бачите, тепер повітряні сили дають інформацію не тільки за ніч безпосередньо після нуля, але і до нуля. От з двадцять першої вони рахують, що атакував противник, запустивши п'ятдесят п'ять ударних безпілотників. Звісно, хтось скаже, що це не сотня, але все одно там і безпілотники, і імітатори. Причому з трьох напрямів на сьогодні: Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, плюс ще балістика і впродовж сьогоднішнього дня. Бачите, і Кривий Ріг, і Сумщина позначена цією балістикою, хоча тривоги лунали і в нас, і в столичному регіоні. Але що стосується цих безпілотників, я сьогодні вранці згадував, що активно почали знову використовувати еф шістнадцять. Очевидно, підійшло якесь озброєння, яке е, нормально для того, щоб знищувати або ракети, або безпілотники. А, плюс зеніт, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи з п'ятдесяти п'яти а попорали п'ятдесят три, тобто сорок було безпосередньо збито. От Харківщина, Полтавщина, Сумщина, Київщина, Чернігівщина, Черкащина, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Херсонщина і Одещина. Ще тринадцять було локаційно втрачено. От вони не наробили шкоди, але два безпілотники, які лишаються, от наробили. Це Харківщина і Сумщина. Знову ж таки, от підтверджують наші військові всі світлини там і відео, які вранці я давав, і місцева влада, і Де Ес Ен Ес виставляли. Ви бачили. На жаль, на жаль, оскільки я ж ще вранці казав, що продовжується і не закінчили цю рятувальну операцію в Полтаві, і там і сьогодні, і завтра, післязавтра дні жалоби. А зросла кількість загиблих там до чотирнадцяти осіб, це от дані, які я маю на цю секунду. Ну, на жаль, двоє дітей, сімнадцять людей там постраждали, двадцять дві особи врятували. Так воно і є. Вон президент Зеленський навіть там відео спеціально сьогодні випускав про ці удари. І от статистика лише цього тижня, у нас сьогодні неділя, календарний тиждень закінчується. От за тиждень майже сотні ударів по наших містах і громадах. Тобто з використанням п'ятдесяти ракет, плюс-мінус шістсот шістдесят ударних дронів і більше ніж сімсот шістдесят керованих авіабомб. А за цей тиждень витримало українське, українське суспільство, українські військові, українські території. От вам обсяг і бажання Путіна йти там на якісь мирні процеси. Хоча, знаєте, теж мушу відзначити, що сьогодні пройшла інформація через злі язики, які стверджують, що за останні дні вже кілька а, контактів Путіна з Трампом в якомусь аудіоформаті, якось так хитро, це типу телефонний, телефонна розмова, чи вони в якомусь меседжері записували там голосові повідомлення. Бо спілкування в аудіоформаті, ну напишіть, що вони зідзвонилися, якщо ви вже хочете так роз, розкочегарити сенсацію. Така от вітієватость, вона якраз і напускає диму і на саму інформацію. Але, в принципі, сьогодні вже говорили, що Було кілька контактів, можливо, саме з цим пов'язана оця знову тема там з виборами в Україні. Ми в попередніх випусках з вами розбирали, хоча там дуже багато запитань і до методології, та й в принципі для чого це потрібно, і за яких обставин, умов, гіпотетично все це можна, але то в Україні повинна бути сила, в Україні повинно бути озброєння достатньо, щоб за той час, поки будуть проходити умовні вибори, умовні, можливі, неможливі зміни команд, щоб не Путін його використовував для свого підвищення потенціалу, а Україна. Разом з тим, президент прямо каже, президент Зеленський, що для Європи, для НАТО вісімсот тисячна українська армія – це просто бонус. Насправді, його треба використовувати. Тобто, ну, побачимо, з яких міркувань, власне, ця виборча тема знову під, піднімається в нашому суспільстві. Але хочу сказати, не по лінії опозиціонерів, бо ті, хто не при владі, якраз вже, я бачив в коментарях, визначені як вигодонабувачі. Їм теж це не потрібно. До речі, друзі, і вон я вчора слухав кількох представників, вони кажуть, що ми ж визначилися до війни, до кінця війни, значить це все не проводити. Ну, побачимо, де щирість, де нещирість, але ми ж бачили і знаємо з вами сигнали, що по деяких штабах насправді вже ця робота ведеться. Але мені здається, що зараз не це першоступеневе, та я не сумніваюся, що ви зі мною погоджуєтеся. В нас от є проблеми, і які, на жаль, в нас в суспільстві, от вчора, пам'ятаєте цю пригоду на Полтавщині, трагедію, де було вбито військового з Т Ц К, який супроводжував вже в навчальний центр. Звичайно, що гарячим слідом поліція відпрацювала, але в принципі, в принципі, от сьогодні навіть командувач сухопутних військ, військ Михайло Драпатий вже не витримав і написав, бо це дійсно, ну, коли ви в коментарях кажете, що треба робити зі зрадниками та, в нашій країні, що дуже м'яко до них ставиться, ну я так думаю, що десь Михайло Драпатий в цьому ж ключі вже натякає владі, що щось треба більш радикальне насправді. Вбивства військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Михайло Драпатий. Все не стається раптово. Ми вже бачили випадки приниження, агресії щодо захисників. Але я не бачив, от увага, я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами, поміж нас. Поки ми роздивляємося, хто там лайканув чи не лайканув той чи інший пост, світлину тощо. Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Ви знаєте, і вибухи відбуваються. Блискавична і жорстка реакція влади єдина, можливо, в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів. Я думаю, що дуже красномовно, і всі, хто хотів почути, то почули. І це ж настрої безпосередньо військових. Я не хочу говорити, що Михайло Драпатий, навіть що він командувач сухопутних військ, він теоретик. Ні, він дуже жорсткий практик зсередини цього організму. Поки ми втрачаємо найкращих наших людей на фронті, в тилу не маємо втратити совість. Зневага до людини в пікселі починається там, де закінчується гідність, і ми зобов'язані поважати тих, хто взяв до рук зброю, ціною власного життя боронить наші міста, людей в них.
кордони, небо, землю, нашу державу, наш прапор, наш дім. І от кожного дня, коли ми розказуємо один одному, там, що відбувається на фронті, ось про кого насправді говорив Михайло Драпатий. І саме вони там на фронті, сьогодні Курахівський напрямок, ну поки що його називають ще Курахівський, наші козаки тримають оборону, там вузька кишеня, ми вранці говорили стосовно населеного пункту Дачне, тому операція ще триває, наскільки довго невідомо, але вона муляє росіян, однозначно муляє. Зрозуміло одне, що поступово нас звідти витісняють, тому що перевага, і ми теж про це з вами говорили, в живій силі, а значно більше у ворога. Якби б не дрони, то, напевно, вже б давно ми посипалися, тому що піхоти мало, загалом багато поранених, які навіть евакуювати не завжди вдається. І зараз ворог міцно схопився за населений пункт Андріївка і має там просування з півночі, і рух буде відбуватися до центру села. А, ну, вони зараз підходять туди, але наші воїни їх вибивають. Тож противник атакує ще й а, в бік Константинополя. Справи там не хороші, от так я скажу. По Торецьку, з того, що нове, тривають бої на території шахти Торецька, і це нове, тому що ці бої вже тривають не один день. І я вже в зведеннях і в аналітиці бачу якраз саме цей напрямок. Контроль п'ятдесят на п'ятдесят, там терикон все ще залишається за силами оборони України. І цей терикон дуже для нас важливий. В Кримському важка ситуація, дещо довелось відійти нашим бійцям. Також йдуть бої за останній з двох невеликих териконів в західній частині міста. Забалка без змін, Щербенівка, Леонідовка без суттєвих змін, там працює надійно Азов. От з того, що є. Плюс дрони. От ми ж кажемо, якщо би не дрони, то могло би бути набагато гірше. І сили оборони мають зараз перевагу в дронах, таких, які з донаведенням і нічні бомбери. От там у нас є перевага, це важкі безпілотники. Якраз командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем Ахіллес Юрій Федоренко каже про перевагу України чи Росії в дронах. Та якщо ми ділимо, то треба ділити за категоріями. Насправді, зокрема, ворог має перевагу в розвідувальних крилах, як то називається, і в дронах на опто, на опти, на оптоволокні. Хоча останні теж цього тижня ми бачили заяву Сирського, ми наздоганяємо по кількості, але так буде до закінчення весни. В травні на певних відтінках ми вже матимемо паритет, бо вже зараз активно йдуть процеси, за рахунок яких держава має підвищити постачання саме дронів на опто, на оптоволокні. Бачите, от підтверджуються слова Сирського. Автоматичне донаведення, тут ми випереджаємо противника, а нічні бомбери, просто противник використовує еф пі ві-бомбери різного гатунку і намагається шукати рішення, схожі на ті рішення, які використовують наші захисники. От у нас є цей славнозвісний Баба Яга, сюди входять різні нічні важкі бомбери, які стали насправді військовим озброєнням, і ми тут маємо абсолютну перевагу. Тому треба говорити, що ми точно не пасемо задніх. Якби комусь не хотілося видати, що в нас є глобальні проблеми в частині безпілотників, ну я ці реляції вам теж давав впродовж тижня. Ні, противник також не може забезпечити в повній мірі свої війська. Ось вам і оцінка ситуації якраз з передової від безпосередніх учасників боїв. А, ну а як використовують росіяни дрони? Ну, знову ж таки, не мені вам розповідати, особливо мешканцям Херсонщини. Ну, там просто традиційно, на жаль, ну, по суті, полювання на цивільних мешканців влаштовують. Ми колись з вами говорили, що, можливо, якісь іспити там складають, якраз, знаєте, як сафарі таке. Може і так, і професійні оператори дронів росіян використовують це. Якраз речник Херсонської обласної військової адміністрації доповідає, каже, ну, ну інакше пояснити цю ситуацію неможливо. Якраз сафарі на мирних жителів, причому активно висвітлюють росіяни, як вони там ганяють. При цьому сам от пан Толоконніков, цей спікер, речник Херсонської обласної військової адміністрації, каже, що тут не йдеться про тренування російських операторів. Ну добре, колись так було. Наша думка, що тут працюють професіонали. Дивлячись їх відео, вони дуже вправно наздоганяють автівки, наздоганяють цивільних, тобто так не навчаються. Це профі, які сюди приїхали чи призвані просто, щоб вбивати людей на правобережжі. Ну ми сьогодні тільки зранку з вами говорили, хто такі ці росіяни, які знаходяться на фронті. Вони просто тупо за гроші поїхали вбивати українців. Отак саме до них треба ставитися, а не вислуховувати сльозливі розповіді про те, що я не знаю, я йшла, впав, очнувся, гіпс, я на війні. Ні. Він прийшов, взяв гроші і поїхав вбивати людей. А, до речі, от теж статистика, ну, яка сьогодні є відкритою вже стосовно вбивства і оце цивільних, і військовополонених. Окупанти стратили офіційно сто сімдесят сім українських військовополонених. Це дані підтверджені уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Тобто в двадцять четвертому році кількість страт значно зросла в порівнянні з попередніми роками. То коли ще трошки вони там за Гаагу думали, щось там, можливо, десь якась пересторога була, то в двадцять четвертому році вони вже побачили, що їм за це нічого не буде. А раз нічого не буде, то ми залюбки будемо продовжувати, значить, цю тему пхати далі. А тепер щодо нашої потужності, вже оскільки і за вибори ці почали говорити, і за те, щоби повинно би було би, аби лежало на інших шальках терезів, ну так би нам хотілося, бо насправді, знову ж таки, що там собі метикує Трамп, ну, як сказав президент, найближчим часом у нас очікуються контакти між командами, чи це означає перемовини безпосередньо президентів, чи, як ото Арахамія розказував наступного ж тижня, там якийсь український тиждень в Вашингтоні, начебто там наша делегація їде, і з того боку хтось буде, ну, можливо, це на цьому рівні, але це ми дізнаємося лише завтра. Насправді з вами, але готуємося до таких знань. Але переговори про продовження збройної допомоги зі Сполучених Штатів Америки ведеться на всіх рівнях. Це реляція з Офісу президента, якраз радник Офісу Подоляк зазначив, що йдеться не лише про двосторонні переговори між Україною і Сполученими Штатами, адже збройна допомога є доробком ширшої коаліції. Ну, звичайно, що ми намагаємося Надолужити якби моменти, які в нас призупинені на майбутнє, но поки що ці пакети, які ще за Байдена були, вони доїжджають, ще не можна сказати, що в нас вакуум, але безумовно там колективні рішення, в тому числі рішення колективні із Штатами. Тобто є двосторонні пакети, але це все ще фіксується в рамках, ну, скажімо так, в клубу «Рамштайн». На початку лютого будуть доступні переговори. Ви знаєте, що це остання буде місія чи не остання, побачимо. Але от «Рамштайн» запланований теж на початок цього місяця. І, скажімо так, ще раз, всі угоди про постачання зброї для України сьогодні виконуються всіма партнерами. Ну, слава Богу, ну, принаймні ми так говоримо, бо ми теж думали і в двадцять другому, і в двадцять третьому, що все постачається, а потім президент каже, що навіть з того, що обіцяли, половина не доїжджає. Там є і певні календарні проблеми з точки зору того, коли і в якій кількості поставляється зброя. Ну, логістична проблема і бюрократична вона була присутня. Головне, щоб ця, знаєте, проблема не лежала в площині політичної волі, точніше її відсутності. Ну, а що стосується того фокусу, про який е, говорять сьогодні вся спільнота медійна, ну, сьогодні як сенсація, бо це ж того ніколи не було в такому варіанті, я ще вранці вам сказав, це позначиться на нас, однозначно позначиться і вже позначається на проєктах, які спонсорувалися Сполученими Штатами Америки. Ну, ми зараз до цього перейдемо. Але що стосується оцих війн тарифних, митних, як завгодно їх називайте, то американці вже зовсім скоро відчують безпосередній ефект від підвищення цін на низку товарів через оцю, цей документ, який підписаний Трампом. Близько шістдесят три відсотки всіх американських овочів походять з Мексики. Ну, я нагадаю, просто там підняв на двадцять п'ять відсотків тарифні ці збори від Канади і з Мексики. Причому Канада сказала, ми робимо те ж саме, а Мексика сказала, ми не робимо те ж саме, давайте ми зустрінемося і будемо говорити, що ми там з цією міграцією, але ви не піднімайте мита. Значить, близько всіх наших овочів походять з Мексики, шістдесят три відсотки, шістдесят три відсотки. Якщо ми подивимося на фрукти і горіхи, то п'ятдесят відсотків. Якщо ми подивимося на наше, на наше м'ясо, то фактично все воно йде з Канади. Це не те, що матиме хороший ефект для споживачів найближчим часом. Тобто мова про те, що воно стане дорожчим. От як оцінять американці. За словами експертів американського ринку, споживачі можуть очікувати підвищення цін на такі продукти, як авокадо, ягоди, текіла, пиво, олія, м'ясо, м'ясні продукти. Також споживачі повинні бути готовими до підвищення цін на заправках. Це то, те, чого боявся Байден. Але бачите, не через санкції проти Росії, а через санкції проти Канади. Ціни на бензин зростуть, це те, що ми отримуємо з Канади. Крім того, якщо ви подивитеся, багато наших автомобілів збирається в США, а запчастини до них приходять з Мексики. Отже, ми побачимо, що ціни на автомобілі зростатимуть. І це ж світовий сталий принцип навіть не локалізації, а цих ланцюгів економічних, частини яких знаходяться в різних частинах світу, там, де вигідніше. За даними управління енергетичної інформації, Штати імпортували близько чотирьох з половиною мільйонів барелів нафти щодня. Щодня з Канади. А, і пам'ятаєте, Трамп каже, будемо бури, бури, мала, бури, якось так, Америка бури. Команда Трампа закликає громадськість не розглядати це питання під мікроскопом, а дивитися на економічний підхід президента в цілому. Ну, знову ж таки, кожен буде зазирати в свій гаманець. Для Мексики двадцять п'ять відсотків тариф – це катастрофа. Більше того, економічний спад, спричинений тарифом, може збільшити стимули для мексиканських іммігрантів з більшою силою перетинати кордон зі США, що прямо протилежне буде реакцією, яку собі закладає Трамп і його ж якби баченню взагалі роботі з іммігрантами. Да? Він же їх вивозить. Але якщо в Мексиці не буде можливості працювати, закриття заводів, то куди їм пхатися? Звичайно, вони будуть ламати паркани і, незважаючи на збройну охорону, будуть лізти в Штати. Ну от якщо будуть діяти ці санкції тижнями або місяцями, то ми побачимо збої в ланцюжку поставок, вищі витрати для американських виробників, що призведе до зростання цін для американських споживачів. Це може мати макроекономічні наслідки, це може вплинути на фондовий ринок на міжнародному рівні, це може призвести до більшої напруженості у відносинах з торгівельними партнерами і ускладнити роботу з ними. Вже почали там Уолл-стріт, NASDAQ просідати індекси, Dow Jones, Dow Jones, да, ви розумієте, ну хто цікавиться, просто, ну, якби економіка світова, це дуже великий сейсмічний, я би сказав так, струс. Ну і автовиробники вже відреагували на тарифи Трампа. От є дослідники цієї справи, кажуть так, ну от, наприклад, одна компанія велика, до якої входять канадські виробничі підприємства Honda і Toyota, каже так, тарифи швидко змусять автовиробників по обидва боки кордону закрити виробничі лінії, оскільки галузь в США і Канаді дуже тісно взаємопов'язана. Це навіть торкнеться українців, які закуп-, ну, купляють, я не знаю, бітки, не бітки в Штатах машини. Вони теж мають здорожчати, причому радикально. І от вам знову вийде Китай, скаже, ну, а ось і ми. <laughs> От ще там є корпорація, яка займається автозапчастинами, які має заводи і в Штатах, і в Мексиці, заявила, що мита можуть зупинити північноамериканське автовиробництво буквально за тиждень. Ніхто не може покрити такі витрати, ні автовиробники, ні постачальники, ні споживачі. Тобто плюс двадцять п'ять відсотків до ціни, попит впаде, виробництво автомобілів зупиниться, залишиться без роботи мільйони робітників, переважна більшість з яких перебувають на території США. От вам і результати. Ну, поки що так, це в теорії. Побачимо, як буде на практиці, бо Очевидно, щось Трамп собі там метикував, і от додають, що в автовиробників по обидва боки кордону буде приблизно тиждень, щоб ще попрацювати в звичному режимі, а потім просто стане недоцільно займатися цим бізнесом. Якщо ланцюги постачання буде порушено, то кожне робоче місце на автозаводах опиниться під загрозою, це може мати значний глобальний ефект. Сподіваємося, що ці тарифи будуть короткостроковими і будуть в результаті скасовані з обох сторін. Можливо, це такий, знаєте, як пункт переляку, але от є така підозра, що американці відчують біль від їх запровадження, почнуть впливати на власних конгресменів, і ті донесуть необхідну інформацію до президента. Але найбільше, ну не те, щоб смішно, звичайно, це не смішно, але мене вразила реакція одного з учасників нашої спільноти, пан Олександр, він в Канаді. Ну, ми інколи спілкуємося, ну, з постійними глядачами, всі люди знають про це, я не соромлюся, я говорю, бо завжди ваші знання і для мене це інформація, я можу використовувати. Він в Канаді, ще раз кажу, вже достатньо давно, це не остання там хвиля, і працює, і має, звичайно, контакти. Та от каже, що вранці відкрив очі і побачив на всіх якби медійних майданчиках, що українських, що польських, бо він дотичний до Польщі більше, він звідти приїхав в Канаду і давно виїхав до Польщі. Ну, одним словом, читає українські і польські медіа, каже, там скрізь торгівельна війна між Штатами і Канадою, капець, тільки про це і пишуть, струсе. А тут на місці, я зараз його цитую, так що, пане Олександре, я думаю, що ви не ображаєтесь, тут на місці, якщо говорити із звичайними пересічними людьми, то реакції нуль. В людей неділя. А що? Трамп? Та він, ну я перефразовую, не сповна розуму. Я не маю сьогодні часу дивитися, що тут дурне знов вчудило. В понеділок, може, гляну новини. <laughs> От така реакція пересічних канадійців на цю справу, хоча там виступав Трюдо, ми там відповідь, ми зараз, і ніхто не купуйте американський алкоголь, і витрачайте гроші все на, канаді... на канадські продукти, і не їдьте відпочивайте в Штати, відпочивайте в Канаді. Ну, в Штатах тепліше, насправді, чим в Канаді, ну, але така тема є. Ну, друзі, от дуже спасибі вам величезне і дуже я дякую за подібні реляції, коли от така швидка реакція йде на те, що ми тут в Україні можемо на такому пересічному рівні і не бачити. Але е, тепер до України. Е, абсолютно, я вже казав, що оця тема з організацією ю ес ей ай ді, вона, ну, боляче вдарить по багатьох галузях тут в Україні. Ну, не знаю, як виробничих, але принаймні тих, які риторикою начебто підтримують демократичні напрямки, однозначно, хоча і в нашому сенсі більш такі нагальні потреби. І от Ле Монд навіть зробила великий огляд з цього, з цього приводу, назвавши в Україні стан панікою після призупинення міжнародної допомоги США. Оголошене Трампом одразу після вступу на посаду дев'яностоденне заморожування американської зовнішньої допомоги в усьому світі викликало паніку, якраз в Україні насамперед. В нас що? Реінтеграція ветеранів, освіта молоді, яка живе в районах, близьких до лінії фронту, ремонт інфраструктури.
Найрізноманітніші сфери вже постраждали від розпоряджень про припинення фінансування, виданих новим держсекретарем Марко Рубіо. В розореній країні постраждали навіть операції з розмінування. Йдеться не просто про призупинення проєктів або програм, а про те, що сотні фахівців, безкоштовні послуги для людей і польові команди одразу були закриті відповідним листом. Це от така тема в нас в Україні. Я одразу забігаючи наперед, навіть скажу, що сайт ю ес ей ді начебто вже закрився і таким чином його переводять в розпорядження до Держдепу. Тобто Держдеп буде визначати, за якими програмами, куди гуманітарно будуть відправлятися гроші для того, щоб мати їх облік, а не так, як ця ю ес ей ді була, ну, фактично сторонньою організацією і на свій розсуд відправляла гроші. А в результаті чого, ви ж пам'ятаєте, це офіційно з боку Сполучених Штатів сьогоднішнього дня з кожного долара до а, тут, реципієнта доходило дванадцять з половиною центів. А решта, ну, це той персонал, який працював в ю ес ей ді. От вони хочуть цю всю тему розбити. Ну, наслідки цього, ну, поки що ми говоримо призупинення. Саме призупинення. Ну, незрозумілі, але заяви зроблені у важкий час для країни. Українська влада заявила, що вона прийняла цей новий виклик, ми про це говорили. Там і Верещук заявляли, і президент Зеленський з цього приводу робив заяви. Але при цьому постаралася не критикувати рішення Трампа, оскільки його підтримка вважається зараз для нас вирішальною. Президент Зеленський також заявив, що заморожування не вплине на військову допомогу США, що надається Пентагоном, від якої Україна надзвичайно залежна. Крім співробітників, які безпосередньо надають послуги, ми ризикуємо втратити частину адміністративної команди, що відповідає за управління нашою діяльністю. Це, наприклад, керівник такої організації, як Ветеран Хаб, яка допомагає ветеранам реінтегруватися в суспільство. Про закриття центру вже повідомили в Вінниці. І призупинка роботи телефону довіри теж фінансу... тому що зупинено, тому що фінансування було припинено миттєво, без попередження. Просто прийшов лист і сказав: закривайтеся. Причому, що коли ми бачимо обсяги цієї допомоги, з лютого двадцять другого року мова йде про два і шість десятих мільярди доларів у вигляді гуманітарної допомоги. Щонайменше п'ять мільярдів у вигляді допомоги на цілі, на цілі розвитку і тридцять мільярдів доларів у вигляді прямої бюджетної допомоги для енергетики, для підтримки демократії, зміцнення систем охорони здоров'я. От підтримка демократії, друзі, це найбільш такий суперечливий, як для мене, момент витрат. Зараз хай там розбираються всі от громадські організації, там всі різні всі мас-медіа якісь та незрозумілі, але розслідувачі в тому числі, які не залежали від державного фінансування, тому ми мали стільки розслідувань, до речі. А, бо, нагадаю, держсекретар США оголосив, що на додаток до якихось виключень, які спочатку планувалося робити для Ізраїлю і Єгипту, протягом періоду перегля-, перегляду будуть включені інші види гуманітарної допомоги по всьому світу. Ці додаткові винятки дають невелику надію, так, чому ми кажемо, що не зупинена, а призупинена.
Е, от, наприклад, у нас є там організація, що створює за ці гроші мобільні пункти лікування у віддалених регіонах України для тестування на лікування і лікування хворих на ВІЛ і туберкульоз. Тобто зараз теж вона, ця організація мусить зупинитися, аби заморозити свої витрати. Ну, вже, наприклад, от є така, ну, якби підґрунтя пояснень, що це треба ж терміново відновлювати. Ну, наприклад, подібні організації допомогли виявити понад десять тисяч нових випадків ВІЛ менше ніж за три роки. Оце інформація для Марко Рубіо. Якщо ми перестанемо тестувати людей, це призведе до поширення ВІЛ-інфекції. Однозначно. Ну, плюс е- скрутне становище, незалежні ЗМІ, друковані, мовники, деякі проєкти просто зупинили одразу на вимогу адміністрації Трампа. Ми навіть не можемо транслювати вже відзнятий матеріал через отримані листи з вимогою припинити навіть зйомки. Отак говорять менеджери е, цих напрямів. І просто, щоб ви теж розуміли, люди от на ці роботи отримують дев'яносто відсотків і більше свого фінансування якраз від ю ес ей ай ді. Ну от один з головних редакторів з небагатьох незалежних ЗМІ там в Миколаївській області теж сказав, ситуація критична, його газета покладалася на американські субсидії, щоб продовжувати роботу. Тепер він закликає європейські організації створити механізм швидкого реагування для підтримки незалежних регіональних ЗМІ, інакше ми помремо і виживуть лише ті, хто випускає платні видання. Ну от це ж і підход Трампа. Він не буде, я думаю, <laughs> міняти свою політику на безкоштовні речі, якщо, ну, репортерство, журналістика, видання – це за великим рахунком для нього бізнес. Ну, ми то називаємо це інструментом демократичного суспільства, але для нього це ринок, бізнес, заробляйте гроші. Як, да, виживає найбільш сильніше. От заробляєш гроші, виживаєш, не заробляєш, ми субсидіювати тебе не будемо, тому що я вже вам говорив цю цифру, мільярд на день по світу розходилось, мільярд на день від платників податків Сполучених Штатів. Ну, поки зарано говорити про те, чи будуть ці заклики якось почуті, а в, про допомогу від європейських донорів. Можливо, десь щось капне, але те, що рятувати на загал, я думаю, що вони просто не стануть це робити. Да, друзі, отака от ситуація на сьогоднішній день. І ще от, оскільки вихідні, все одно, бачите, і Кабмін, вони працюють, вони працюють. І е, сьогодні є новація стосовно бронювання від мобілізації. Всі медики, всі медики, от, от увага, бронюванню підлягають медичні працівники, якщо вони працюють у відповідних медзакладах, закладах охорони здоров'я державної і комунальної форми власності, заклади громадського здоров'я, установи, що проводять діяльність із судово-медичної, судово-психіатричної експертизи і центр крові, тобто не приватні клініки.
Поки що їх тримають за дужками. Ну і прокурори САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. От е, ці новації якраз позначені вектором роботи е, Українського кабінету міністрів. Ну от в продовження, друзі, неділя, сьогодні так вона і виглядає. Я щиро дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Основні параметри, аби просто розуміти, да, і підґрунтя, і те, що може з того бути, і в світових масштабах, і як це, як то, знаєте, як хвилею все одно докочується до українського берега. А, ну, наше завдання запобігти неправильним реакціям чи негативним реакціям, наскільки це можливо на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал. Та він називається Василь Климчук, так звуть мене. Дякую, що ви тут. В принципі, якщо заходить формат, будь ласка, категорично українська вподобайка, лайкос. Не забувайте про коментарі. От я ж сьогодні навів практичний приклад такий, та, з коментарями. Гіперпосилання, лінки відправляйте своїм друзям, знайомим, близьким, колегам по роботі, ну, щоб люди теж знали, не здогадувалися, що навколо відбувається, друзі. Спасибі величезне вам за вашу підтримку, мої PATREON, мої шановні спонсори каналу. Де є така фішка в Ютубі, там в описі до цього відео є ці всі опції. Ну і інші так само, якщо ви маєте бажання і можливості підставити плече моїй роботі, ласкаво прошу, можемо ще нормально поспілкуватися в тому контексті. Нічого, на загал, друзі, і найважливіше, що кожен з нас, кожен на своєму місці, ми як можемо, як вміємо, як знаємо, ми пхаємо з нашими героями, хлопцями, дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ще раз, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково ж буде. Слава Україні!